В останні дні січня Волинь відчує зміни у погодних умовах. Вже двадцять п'ятого січня на території області очікуються сильні пориви вітру, дощі та ожеледиця. До чого готуватися волинянам, телеканалу «Конкурент ТВ» розповіли у Волинському гідрометцентрі.
Найближчі дні буде нестійка погода, будуть проходити всі найближчі чотири дня буде нестійка погода, оп-, опади у вигляді снігу, мокрого снігу та дощу, тобто вдень дощ, в ночні, в нічну пору з мокрим снігом. Буде вітряно сьогодні-завтра, а температура, в принципі, буде такого вночі до мінус трьох, вдень до плюс трьох.
Тож, за прогнозом синоптиків, в останні дні січня на Волині сильного морозу не очікується. Втім, пориви вітру будуть від п'ятнадцяти до двадцяти метрів за секунду. Тож, у зв'язку із цим, вже з двадцять п'ятого січня по області та у Луцьку оголосили рівень небезпечності перший жовтий.